Ну що ж, прошу записуватися разом зі мною в імперську гвардію. Ми сьогодні будемо бігати від тиранідів, будемо боятися генокрадів, будемо вивчати інквізицію. І все це у одній чудовій книжці із всесвіту Warhammer сорок тисяч, який називається Сенді Мітчел за імператора. Запрошую відправитися разом зі мною на огляд пригод одного з найгероїчніших боягузів всесвіту Warhammer сорок тисяч. І так, я буду говорити це таким пафосним тоном, адже це світ Warhammer. Всім привіт, з вами сьогодні Митр, і сьогодні ми будемо обговорювати цю книжку із всесвіту Warhammer сорок тисяч. Будемо говорити про початок пригод комісара Каїна, що автору вдалося, що автору не вдалося, та мої враження від цієї книжки, виданої видавництвом molfar comics у минулому році. До речі, я також прочитав в минулому році. Проте, перш ніж ми відправимося, попрошу вас поставити свій великий імперський палець на моєму каналі. Також попрошу вашу технопідписку на мій канал, адже це допоможе показати жрецям Омнісії Ютуба, що його варто показувати іншим людям та поширювати мій канал далі. А ми тим часом повертаємося до книжки. І дійсно, знаєте, комісар Каїн – це один з найбільших героїв імперії. Про нього складають легенди. Якщо вірити офіційним сводкам, цього комісара назавжди лишив у списку живих, тому що його стільки раз додавали у список мертвих, що імперські чиновники банально замучилися викреслювати його звідти. І навіть досі невідомо, що він, чи є він живий, чи ні. На одній з планет імперії комісару Каїну складений навіть невеличкий культ, який вважає його реінкарнацією імператора. Так що, як бачите, ця особистість досить непересічна, і пригоди в неї колоритні та під стать. Книжка написана десь на початку двохтисячних, а українською дійшла до читача у дві тисячі двадцять четвертому році, видана видавництвом molfar comics із Хмельницькому. Якщо говорити про опис, то комісар Каїн, герой імперіуму, відомий у всьому секторі своєю хоробрістю та доблестю, відправляється у чергову операцію, щоб допомогти підтримувати порядок на аванпостному світі некордонних володінь Тау. Але коли вбивають інопланетного посла і ситуація швидко виходить з-під контролю, Каїн і його полк вальгальців опиняються у центрі країни. Поки імперська гвардія стримує громадянський конфлікт по всьому світу, чи зможе хитрий комісар Каїн знайти справжнього лиходія до того, як планета виявиться навіки втраченою для імперії? Як бачимо, імперські герої не розмінюються на милі вчинки, вони рятують цілі планети. Взагалі, якщо говорити про міжавторський цикл Вархаммеру, де понад двісті книжок, то книжки про комісара Каїна, напевно, одні з моїх улюблених. Чому? Тому що вони написані в такій веселій іронічній манері, яка досить часто висміює такий суворий жорстокий світ Вархаммера. Да й навіть наш головний герой, комісар Каяфас Каїн, як він сам себе називає, найгероїчніший боягуз Імперіуму. Це людина, яка завжди прагне опинитися подалі від будь-яких неприємностей, перестрілок, генокрадів Взагалі подалі небезпеки. І немає у тому вини комісара Каїна, що якось так стається, що чим далі він зашивається, аби сховатися у нірці та пересидіти і спокійно дочекати до пенсії, тим більше ворогів опиняється на його шляху. Книжка починається з того, що комісар Каїн нам жаліється, що якщо всі вважають тебе героєм імперіуму, то в них з'являється дурна звичка, що вони вважають, що ти любиш бути повній дупі, і тобі подобається ризикувати, і вони стараються забезпечити тобі чим побільше ризику. Признайтеся, де вивчаючи інші книжки, читаючи інші книжки про тих самих космічних вовків чи гордих ультрамаринів, де ти знайдеш такого героя, який буде іронізувати над своїм героїзмом. Так що, напевно, що серед е, описів про імперських комісарів поруч з комісаром Яриком та коміс... генерал, е, полковником комісаром Ібрамом Гонтом, Каяфас Каїн це входить в таку трійку самих цікавих, колоритних та самих улюблених комісарів фанатів Вархаммеру. Там, де е, комісар Гонт чи комісар Ярик будуть діяти простою силою чи солдатською вдачею, комісар Каїн буде діяти хитрістю, переговорами, е, певним якоюсь такою сноровкою. І знаєте, і цей підхід також працює. Саме завдяки цьому пригоди комісара Каїна виглядають настільки класні, настільки цікаві і настільки колоритні. Це, якщо розбиратися по цьому персонажу, то знаєте, комісар Каїн, він авантюрист не менший за того ж Гонта, не менший за того інквізитора Айзенгорна. Всі вони, тому що всі вони такі великі авантюристи імперіуму. Проте завдяки такому своєму почуттю гумору ця людина залишається такою більш людяною. Якщо інші виглядають як якісь такі, знаєте, відсторонені, такі технічні космодесантники, взагалі це зовсім інше, то комісар Каїн виглядає абсолютно живою людиною. І що саме головне, цей персонаж виглядає дуже-дуже адекватним, що, чого не часто зустрінеш у світі Вархаммеру. Так, людина любить бійки, так, людина постійно в'язується у якісь скандали, ну, часто тут до того призводить його героїчна репутація, проте саме завдяки нормальній людяності та почуття гумору до нього навіть ксеноси нормально ставляться. Ну, звичайно, у нас є комісар Ярик, який понад два століття живий, тому що орки вірять, що він живий, але комісар Каїн – це трошечки інше. Це хитрість, розум та адекватність. Цей світ, в якому відбувається дія, це такий прикордонний світ, де за планету бореться імперія та, та Тау. Тау – це такі космічні, як їх називають комуністи, досить синенькі. Не тому, що спиті, тому що вони просто синенькі, така нація. Слава комісара Каїна така велика, що навіть Тау знають, хто він такий. І, і прислуховуються до нього. Знаєте, в світі Вархаммера, де всі всіх не люблять, де тут постійно відбуваються геноциди, це немало чого варте. Якщо говорити про інших персонажів цього світу, то, наприклад, той самий стрілець-інтендант Юрген, права рука комісара Каїна, досить колоритний персонаж. Чи, наприклад, Вальгальський полк, як комісара Регіна Кастін чи майора Бруклаву.
Дуже такі колоритні, дуже класні, дуже живі персонажі. У автора Алекса Стюарта вийшло подати персонажів дуже класно, дуже живо, дуже таких, знаєте, когось по-людськи, когось по-ксеновськи. Але ти реально розумієш, що вони прикольні, що вони живуть, за ними цікаво спостерігати, ти за ними співчуваєш. Да що можна говорити, якщо навіть інквізиція, ця страшна вбивча махина імперії, у цій книжці подана з таким просто неймовірно мелодійним шармом, що ти мимоволі замилуєшся на нею і, повірте, ти будеш чекати зустрічі з цією інквізицією. Ну, представником цієї, цим представником інквізиції, хто це і що це, я спойлерити не буду, тому що обломлю вам дуже багато класних відчуттів, але, повірте, це дуже такий класний та колоритний персонаж, напевно, один з самих цікавих інквізиторів. Да, інквізитори різні бувають. Доказ тому інквізитор Айзенгорн, до речі, про його пригоди в мене отут огляд. Є. Ну і що, що, як завжди, знаєте, дуже цікаво і дуже класно, що дія відбувається у прикордонних світах. Адже, як говорив Роберт М. Вегнер, самі цікаві події завжди відбуваються на кордонах імперії. Так само і тут люди, тау, десь за них за спинами сидить іще один ворог. І це все змішується в таку дику-дику мішанину, яку допус-, треба розпутувати нашому комісару. Книжка, до речі, читається на одному диханні. Дуже легко, дуже класно, дуже швидко. Ну, фактично, це нам трошечки показують частину одної пригоди і частину іншої пригоди, яку комісар Каїн воля, як гусар проскакує. Отримує купу нових знайомств, знаходить купу старих друзів, ну і, звичайно, купу карколомних гумористичних пригод. І, ви знаєте, мене здає, мені здається, що Алексу Стюарту, на відміну від багатьох інших авторів у всесвіті Вархаммеру, вдалося зробити дуже класний мікс гумору, драми, трешу вархаммерського. Це все дуже просто чудово працює. Так що автор тут виложився не на всі сто, а на двісті п'ятдесят процентів. Якщо говорити про книжку, то тут арт, який є офіційний із всесвіту Warhammer, тому що вони досить так відносяться жорстко до своїх прав авторських і е, вимагають, щоб було таке. Книжка така добротна, тверда палітурка. Все добре, чудово склеєно. Якщо подивитися, то у середині вархаммерська обробка. І щодо шрифтів, то, як бачимо, шрифти тут досить такі великі. Сама книжка, е, так, перекладена Павлом Моракі, е, так, редактор Юрій Десенко, дизайн і верстка Ігор Донець і відповідальний за друк Антон Гаюр і Лариса Мельник. Видавництво molfar comics, тираж дві тисячі копій.
Ну, тут, до речі, про Всесвіт Warhammer сорок тисяч є невеличкий ку ар-код, можна читати, перейти. Що ще також варто додати, що якщо ви прихильник чи прихильниця нового правопису, то вам книжка також сподобається, тому що тут купа фемінітивів. Звичайно, мені, як такому старому бурчащому консерватору, час від часу вони чіпляють за око, тому що я вважаю, що інколи можна було без того обійтися або підібрати більш милозвучніший, хоча мені також подобається таке вживання, тому що це допомагає краще орієнтуватися в персонажах. Та най буде як є. Та й от якісь такі от мої враження від книжки Сенді Мітчела та пригод комісара Каїна. До речі, це перша книжка із циклу, як бачимо. Там, якщо я не помиляюся, більше десяти книжок є, так що читання просто неймовірне. Буду чекати від мольфарів доступних книжок. Адже воно того вартує. Книжку я прочитав за три чи чотири вечора після роботи, так що чтиво досить легеньке. Це вам не якась постлібертаріанська наукова фантастика, від якої ти голову зламаєш навіть на вихідні, чи якийсь Пітер Вотс, ехопраксія, чи сліпобачення, які потрібно читати, я не знаю в якому стадії. Напевно, що вклавшись у декабрь і загугливши чат джі пі ті та того чи іншого терміну. Та якось таке, не буду вас довго тримати, не буду заговоритися. Відправляємося далі. Нагадаю, що з вами був Митр. Ну і, до речі, якщо ви вже додивились до цього моменту, зараз саме час підтримати мій канал під коментом. Якщо ви ще не написали, наприклад, чи любите ви книжки із Всесвіту Warhammer сорок тисяч, підписатися на мій канал. Це поможе моєму каналу розвиватися. Ну, а також запросити друзів на мій канал. Ну, якщо ваша ласка, перейти під посиланням нижче і підписатися всюди. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Ні, ну, так, я є в Фейсбуці, Твіттер, ні, в Твіттері мене нема. Всім щасливо і пока. З вами був Митр.